Привіт! Сьогодні хотів показати, що в нас тут сталося з вигрузним шнеком. Що поламалося? Поламалась хрестовина. Ось ця. Ось залишки однієї залишилися. Вона лопнула, і виходить, що цей виток, що йде до вигрузного шнека, ось він тут не держався. І виходить, що не крутило вигрузного шнека іменно цього, що стоїть далі. Ну, вже в машину, не з бункера, а вже іменно в машину викидає. Що сталося? Лопнула ця хрестовина. Ну, як розібрали ми вже міняти хрестовину, далі давай дивитися, стоїть ось такий підвісний почіпник. Але ж воно не почіпник, а втулка з якоїсь чи фторопластова, чи поліуретанова втулка, втулка скольження. Не так як воно вже було вироблено ще до нас, получилося, що з'їло втулку, чи корпус цієї втулки. І вже де має бути завод, закручена тавотниця, половину різьби з'їло. Ну, замовили нове, а нове вже прийшло пластмасове. Нова пластмасова, нова втулка ось. Будемо збирати далі. Що ще? В корпусі, корпус почіпника, ось новий почіпник поставили. Там, де стоїть шків приводу. Там у корпусі ось о, старий почіпник. Він вже наскільки виробився, що на відео, мабуть, і не покажу, як він. Ні, не видно. В общем, він вже почав сильно грати. Ну, як він ще рідний, я так розумію. Що по красці видно, що по виробнику. Зібрати е, шнека вигрузного тут питання взагалі було просте. Нема проблем. Зсередини відкручується шість болтиків, і з іншої сторони підвісний почіпник відкручується від корпусу. Зараз ось покажу з іншої сторони. Ось тут на відео можна побачити, де був прикручений один підвісний. Це вже цього після хрестовини йде він. І там глибше прикручується ще один. Но щоб відкрутити того внутрішнього підвісного почіпника, прийшлося розбирати все в бункері. За того, що болти не відкручувались давно. Ну що ж, вигрузний шнек на місці вже стоїть. Ще ось хотів би показати доработку, яка, чи вдосконалення, правильно сказати. Получається, натяжник елеватора зернового. З цієї сторони стоїть шків у нас.
І коли е, підтягуємо, то е, немає цього фіксатора. І виходить, що коли підтягуємо, е, натягуємо елеватора зернового, е, ремень тягне шківа, і оця зірочка стає на косину. Так само ж і шків стоїть косо. Для того, щоб вони стояли рівно, не гризло ремні, зробили отакий натяжитель ще з іншої сторони. Такий же ж він стоїть і на колосовому ось. По цьому ж принципу зроблено так само і на зерновому. Ще з вдосконалень це в нас вигрузка, вигрузний шнек. Ось вигрузний шнек у нас викидає зерно не донизу, а ось сюди з торця. Стоїть підшипник і доварений виток шнека. Все в машину йде. Тепер вищу можна висоту грузити, чим було. Ось все на місці тут. Ці всі було знято щитки і заслонки для вигрузного шнека, для того, щоб було краще долізти до всіх болтів. І ще таке питання, хто стикався чи знає, як правильно. Ось на загрузному шнеку видно виток шнека. І оце він більш за все ним розкидає зерно. Ось бачите, за межами бункера є зерно. Хто підскаже, як краще зробити? Бачив в інтернеті, заварю, ну, труба шнека іде вище е, витка. Тоді, виходить, мабуть, не розкидає. Може, хто знає, підкажіть. Дякую за пораду.